В Україні на модернізацію системи у сфері житлово-комунального господарства необхідно понад 700 мільярдів гривень. Про це повідомили у Міністерстві регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства з посиланням на міністра Анатолія Близнюка, передає УНІАН. Ніякі бюджетні програми, хоча ми за них боротимемося, не зможуть забезпечити навіть 1% інвестиційної потреби комунальних підприємств. Не вирішить цю проблему і звичне підвищення вартості комунальних послуг. Не можна сьогоднішні проблеми вирішувати старими вчорашніми методами. Актуальним є впровадження ринкових відносин в системах життєзабезпечення, заявив Близнюк. На думку міністра, суть реформи ЖКГ полягає не тільки в проведенні технічних заходів, а й у залученні всіх можливих форм фінансування в галузь. Наше головне завдання – створення сприятливих умов для бізнесу в ідеології закону про державно-приватне підприємство. Ми розуміємо, що майбутнє ЖКГ – це нормальний рентабельний бізнес у сфері життєзабезпечення, сказав міністр. На початку травня міністр Близнюк з робочим візитом побував на Сумщині та взяв участь у семінарі нараді з питань реформування галузі ЖКГ та практичній конференції на тему «Модернізація житлово-комунального господарства України на основі механізмів державно-приватного партнерства». Анатолій Близнюк наголосив, що на рівні держави вживаються конкретні заходи для модернізації житлово-комунального господарства, а ось населення, на його думку, фактично не бере участі у реформуванні галузі. Через те зростає збитковість комунальних підприємств. За інформацією інтернет-видання «Україна комунальна», в Мінрегіоні визначають, що стан галузі є край незадовільним. Основні фонди зношені на 62%, втрати питної води в мережах складають 43%. В стані крайньої аварійності знаходяться 15% мереж теплопостачання країни, а ще 29% технічно застарілі. Крім цього, 93% твердих побутових відходів вивозяться на звалища і тільки 7% переробляється. Україні налічується близько 35 тисяч несанкціонованих звалищ, і ця цифра поступово збільшується. Сьогоднішні проблеми, на переконання міністра, не можна вирішувати вчорашніми методами. Галузь потрібно модернізувати. Натомість у селищі Квасилова, що поблизу Рівного, жителям двох вулиць входження бізнесу в їхнє село не на радість. Говорять, підприємства розквітають, люди страждають. Нарікають на те, що вантажівки, які їздять до промислових об'єктів, тим самим руйнують їхні будинки. Прогнозують, після відкриття потужної меблевої фабрики ситуація стане ще гіршою. Вихід із непростої ситуації шукав рівненський журналіст Іван Марчук.
Ну гляньте, отак всередину.
Все, подивіться.
Зруйновану стінку пані Люба планує заштукатурити. Та чи надовго її праці вистачить, жінка не знає. За кілька метрів від будинку щодня проїжджають десятки вантажівок.
І я так думаю, від цієї вібрації оце мені так сталося. Ми боїмося за свої будинки, розумієте? Як вони розсипляться, хто нам їх построїть?
За свої будинки бояться і сусіди пані Любові, у яких теж на стінах з'явилися тріщини. Люди кажуть, що від проїзду вантажівок страждають дві вулиці – Соборна та Індустріальна. Це приблизно 30 дворів. Через приватний сектор ці машини проїжджають до кількох підприємств, які на околиці Квасилова запрацювали приблизно рік тому.
Три зміни працюють, і вночі їдуть машини, і вдень, в одну сторону загружені, в другу.
Люди обурені, розповідають, лише восени ці комунальні дороги відремонтували, і нині вони знову псуються, бо не розраховані на такий вантажопотік.
Просимо прийняти міри. Якщо не прийме ніхто, ми будемо звертатися в вищестоящі органи, тому що це дорога не для цього.
Ще більше занепокоєння у квасилівчан викликає те, що вже незабаром розпочне роботу потужна меблева фабрика. Тоді, кажуть, кількість вантажівок збільшиться на порядок. Відтак, переконані люди, необхідно шукати інший маршрут, наприклад, через територію ВАТ «Рівнесільмаш».
Вихід з положення, я так думаю, буде. І нічого не треба нового придумувати. Треба повернутися до старої радянської схеми руху автомобільного транспорту через промислову зону.
Втім, чи вдасться це зробити, наразі невідомо.
Це ваше право, я вам дуже дякую. До побачення. Ми пробували домовитись про коментар на камеру із керівником Рівнесільмашу, однак Роман Басараба категорично відмовився це робити у телефонній розмові, лише заявив, що по території підприємства вантажівки не можуть проїхати фізично.
Іншої думки селищний голова Квасилова. У свій час Дмитро Крет багато років працював заступником директора Рівнесільмашу. Каже, на 50 гектарах території є троє воріт, через які можуть заїхати вантажівки і проїхати як до самої меблевої фабрики, так і до інших підприємств.
Можливо, не на всій території розраховано радіуси повороту саме на великогабаритні машини, але це технічно підправити і вирішити можливо.
На конструктивний діалог із Рівнесільмашем сподіваються і в районній адміністрації.
Районна державна адміністрація, селищна рада будуть піднімати перед інвесторами це питання для того, щоб вивчити ці можливості і запускати великогабаритний транспорт. Хоча стан на сьогоднішній день тієї дороги, які довгий час не експлуатували, звичайно, теж потребує ремонту. Хто візьме на себе ремонт цих доріг, як складуться договірні зобов'язання між інвестором Рівнесільмашу і іншими підприємствами, будемо розглядати.
Також в районній адміністрації кажуть, частково вирішити проблему може зменшення швидкості руху вантажівок. Для цього радять селищній раді встановити відповідні знаки і звернутися до ДАІ.
Час від часу в багатоквартирних будинках трапляються неполадки з теплом, водопостачанням чи каналізацією. Кожного дня диспетчери різних комунальних служб міста Черкаси приймають від мешканців багатоквартирних будинків за добу більше 100 викликів аварійних бригад. Кожен знає, що робити, якщо потекла труба чи забилася каналізація. Треба викликати аварійну бригаду ремонтників. Чи є різниця людям, до кого конкретно звертатися – до приватника чи до комунальника в ситуації, коли з крану на кухні ллється вода і заливає сусідів знизу? У Черкасах люди звертаються до приватної фірми. Аварійна служба виїжджає на виклики тільки на будинки комунальної власності чи також і на будинки в приватному секторі?
Ні, також, да, виїжджає аварійна служба в приватний сектор, будинки ОСББ, а також приватні і державні підприємства нашого міста. І навіть в села виїжджає Черкаського району.
Служба працює цілодобово, в тому числі й у вихідні і святкові дні. 70% складу аварійної служби є досвідченими фахівцями зі стажем роботи по спеціальності від 7 років. Служба оснащена автомобілями для швидкого реагування на виклики, сучасним інструментом та електрообладнанням. Прямуємо до диспетчерської, куди і надходять виклики від мешканців.
Аварійна служба сантехніки, слухаю вас.
За адресою заявника в один з будинків по вулиці Смілянській виїхав монтажник сантехнічних систем і устаткування Сергій Кащеєв. Там з верхнього поверху заливало квартиру.
Приехал. Квартиры сверху, в самом деле нет дома, залили три этажа. Нет доступа на перекрытие стояка. Сейчас в данный момент ищем ключи для того, чтобы перекрыть воду на дом. Вот такая ситуация.
В тому випадку, якщо і цього не знайдете, ваші подальші дії?
Дальше подальше идеи, если не найдем доступ до перекрытия на дом, будем вызывать водоканал, тогда они будут разбираться уже своими колодцами. Именно подача воды на дом.
Я разбил миф О том Афоне, который был. И на сегодняшний день наши люди приезжают оперативно, быстро, если надо, мы и ночью работаем. У нас нету понятия сейчас суббота, воскресенье, выходной, когда у людей какая-то есть проблема, а ЖЭКи, они же в субботу, воскресенье не работают. У нас сейчас люди работают с 8 до 8 вечера и каждый день.
Аварійна служба є міською, отже, за складних погодних умов вночі передбачено чергування бригад зварювальників, як то було, наприклад, у сильні морози. Внаслідок перепаду тиску розривало по 50 батарей на одному районі.
Поднимали людей с постели, люди дежурили, люди знали, что сегодня он дежурит, он там даже не имел права, если это праздник, там день рождения жены или его день рождения, он не принимал спиртного, потому что знал, что его могут вызвать на работу.
Якщо в часи навіть не такі далекі, як Афонині, ЖЕКам було більш вигідно латати труби, ніж міняти їх, бо це коштує дешевше, то зараз, говорить директор підприємства нового формату, вигідно трубу поміняти. Зацікавленість цілком логічна, каже директор. Чим більше підприємство поміняє труб, тим більше заробить грошей. Але все в межах тарифу. В організаціях, що обслуговують наші будинки, ставитися до роботи по-іншому почали. Але чи утвердиться новий образ сантехніка, час покаже. Принаймні, ми кожного дня спостерігаємо за роботою двірників, електриків та сантехніків теперішнього часу. І в переважній більшості люди цих професій, на відміну від своїх колег попередньої жеківської системи, навіть про основні напрямки модернізації житлово-комунального господарства України можуть підтримати розмову. Певно, це свідчить про зацікавленість до теми навіть звичайних працівників сфери. Можна припустити, що за наявності коштів, потрібних для розв'язання проблем ЖКГ, рухатися у напрямку модернізації буде цікаво і комунальникам, і приватним фірмам, які відмовляються від старого формату роботи на користь мешканця будинку. Це була програма «Я знаю як». Зустрінемось рівно за тиждень.